У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Олександр Неберикут, координатор кампанії вимірювання індексу публічності місцевого самоврядування громадянської мережі «Опора». Пане Олександре, ваша організація вимірювала, наскільки відкритими для громади є одинадцять міських рад України. Яку сходинку в цьому рейтингу посіла Львівська міська рада?
Загалом Львівська міська рада за індексом публічності посіла третє місце серед одинадцяти міст України, але це не означає, що вона третя за публічністю взагалі, скажімо, що це дуже добрий показник, тому що ми вимірювали публічність за стовідсотковим показником, і Львівська міська рада набрала за цим показником шістдесят один відсоток, тобто порядка сорок відсотків їй ще не вистачає до того, щоб вважатися максимально публічною. Львівську міську раду випередили Івано-Франківська міська рада, яка отримала перше місце в рейтингу, і Луцька міська рада, яка зайняла другу позицію.
Чому це вимірювання відбувалося лише за одинадцятьма міськими радами?
Я скажу, що ключове, над чим ми працювали, це, власне, методологія вимірювання. Нам йшлося про те, щоб розробити комплексну методологію, щоб можна було оцінити не лише якийсь окремий аспект публічності, як то, наприклад, доступ до інформації чи публічність бюджетного процесу, а багато різних елементів. І на цьому етапі методологія носила пілотний характер. Ми взяли одинадцять міст, трохи в Західній Україні, частину в Східній, Луганськ, Донецьк, Центральна, Південна. Наступний рік індекс буде вимірюватися в усіх міських радах, обласних центрах, і ми зможемо порівнювати з тими містами, які є зараз, і так само подивитись на ситуацію з новими містами.
Чим кращими є міські ради, які посіли першу і другу сходинку за Львівську міську раду? В чому їхня перевага?
Ну, я, я, я скажу, що вони, можливо, більш кращі в такому компоненті публічності, як відкритість, безпосередня відкритість і взаємодія з мешканцями. Ми оцінювали, наприклад, наскільки безпосередньо міські голови, тому що ми і депутатів, виконавчих оцінювали, міські голови, депутати, виконавчі органи взаємодіють з мешканцями. Тобто, чи активно вони відвідують прийоми, чи проводять вони виїзні засідання, чи ініціюють вони різні громадсько-дорадчо-консультативні органи і так далі. За цими показниками міські ради, які отримали вище місце, трохи випереджають Львів, але не суттєво.